Велика літера Y складом елементів подібна до малої, але у великої літери перший елемент має заокруглення вгорі. Трохи нижче міжрядкової починаємо писати перший елемент. Заокруглюємо під міжрядковою і ведемо пряму похилу вниз до нижньої рядкової. Тут заокруглюємо праворуч і доводимо до верхньої рядкової. Відриваємо ручку та від міжрядкової пишемо вниз пряму подовжену лінію, яка заокруглюється біля нижньої міжрядкової ліворуч, і утворюємо петлю. Лінія петлі перетинає нижню рядкову і закінчується близько до середини рядка. Мала літера Y має два елементи: похилу паличку із заокругленням унизу і нижню петлю. Починаємо писати від верхньої рядкової вниз. Ведемо пряму, яка заокруглюється праворуч біля нижньої рядкової, і продовжуємо вправо вгору до верхньої рядкової, не відриваючи руки, пишемо вниз пряму подовжену, яка заокруглюється біля нижньої міжрядкової ліворуч, і утворюємо петлю. Лінія петлі перетинає нижню рядкову і закінчується близько до середини рядка.